Чи мають право обмінники не приймати ваші зношені та старі долари? Вітаю, мене звати Олександр Жовтан, я адвокат, і спеціально для сьомого телеканалу ми будемо розбиратися в цій ситуації. В законодавстві України є поняття значно зношеної купюри та незначної зношеності. Відповідно, якщо купюра має незначну зношеність, її обмінники повинні приймати. Що таке незначна зношеність та які її ознаки? Різного роду штампи, печатки та написи, площа яких не перевищує 200 квадратних міліметрів, плями не більше трьох штук, діаметр яких не перевищує 5 мм, надриви та надрізи, довжина яких не перевищує 3 мм, а також отвори та проколи, діаметр яких не перевищує 1 мм. Все це є ознаками незначної зношеності, тому банки чи обмінники зобов'язані приймати їх без жодних комісій, доплат, а також не можуть встановлювати для них інший курс. А що ж робити, якщо банк чи обмінник не хочуть приймати зношену купюру? Перш за все, ви можете телефонувати на гарячу лінію. По-друге, можете написати скаргу на їх офіційну електронну адресу. А ще на офіційному сайті Національного банку України є спеціальна форма у вигляді анкети, яку ви також можете заповнити. І коли Нацбанк виявляє таких порушників, він застосовує до них суттєві штрафи. Для банків штраф складає 400 тисяч гривень, а для небанківських установ, тобто обмінників, він складає від 5% власного капіталу. Отож, наступного разу, коли касир в обміннику не захоче приймати вашу купюру, не ігноруйте та реагуйте на це. Тепер ви знаєте, як це робити. А якщо у вас залишились питання, пишіть їх в коментарях, і в наступному відео ми їх розберемо.